Так, ну що, друзі, перерив ось такі ось кубки в лісі, листя. І ось такий ось перший уловчик. Там є, он, дивіться, який гарний. Так що, сподіваюся, сом у нас буде. Продовжую готуватись до рибалки до завтрашньої. Ось тут у нас, оп, камера потіє, ще гарячий горох. Будемо ляща годувати. Друзі, всім привіт! Нарешті приїхав на рибалку, на ту, що обіцяв, на платник. Ось такий у мене сектор з бесід, з бесідкою. Там вон такі ось скамеєчки, бачите. Ну і ось сам ставок. Будемо зараз ловити плотву, ляща, червонопірку, можливо, коробчик клюне, але коробчика будемо відпускати. Тож не перемикаємось, дивимось, що з цього вийде. Так, встановив своє крісло, підставочку під фідер. Зараз розбираю снасті, замішую та починаю годувати рибку. Так, що я з собою сьогодні взяв? Ось у нас тут є горох варений. Ось такі прикормка і підсікай лящ плотва та Real Fish лящ шоколад. Далі, це у нас хробаки на сома, ті, що вчора копав. Тут у нас опариш білий та червоний, черв'ячок. Тут різноманітні куковські попкорми, так називаємо, кукурузка, пуфіки м'які від G-Stream, часник та конопля і ось такий ось пуфік мотиль. Ще є ось такий сиропчик І ось така ось пшикалка. Зараз мішаю все. Як буду мішати, вже не буду показувати, бо ви це вже бачили. Так, зібрав свої удилища, два дальнячка з кормушками та фідер. Так, закинув два дальнячка. Поки що поставив на всі гачки опариша. Такі в мене простенькі дальнячки. Вітер. Зараз складаю фідер. Вже стартовий закорм зробив. Зараз ставлю повідець та буду закидати фідер. Так, все, два дальнячка. Фідер закинутий. Можливо, ще поплавочку закину десь під очерет, якщо вітер заспокоїться. Все, починаємо рибалку. Перша рибка на поплавок. Навіть поплавок не встиг стати. Отакі діла. На поплавок червонопірка сумувати не дає, але опа, на фідер щось дергає. Хвилинку. Пару раз дибнуло і все. Так от, на поплавок червонопірка сумувати не дає, а решта снастей поки що мовчать. Тільки що таку покрупніше взяв. Перша покльовка на фідер. І Обрив гачка. нуль шістнадцять повідець. Лещ був десь близько кіла, мабуть. Зараз буду в'язати товщий повідок. Перший невеликий підлящик. Ось такий ось. Ні, ну це капець, друзі. Бачите? нуль вісімнадцять поводок. Не зміг підняти навіть. Закілушний був лящ. А то, що в мене немає волосіні. Прийдеться різати на повідки ось цю ось оснастку. На окунь. От окунь мені точно не нужен. Ще й ковтнув. Зараз будемо спасати. А ось така червона пірочка хороша. Знову окунь. Ще дрібніший.
Друзі, хороша рибка. Дивіться, яка плотвина. Ух, гарна на засолочку. І що? І відчепилась. Оце плотвина. Таку можна половити. Така грам під триста. Так, ну що, друзі, вечеріє у нас. Поки не клює нічого, підвечеряємо. Взяв от яєчко таке. Паска тільки що у нас пройшла. Сосисочки, пиріжок та кава. Всім, хто їсть, смачного, буду їсти. Чудовий відпочинок, розслабончик такий. Погода прекрасна. Трошки прохолодно стає. Якби ще риба клювала, було б взагалі чудово. Нарешті, друзі, дивіться. Ось він. Це вже лящик. Такий. Не знаю скільки. У мене є з собою кантер. Давайте зараз зважимо його. сімсот п'ятдесят п'ять грамів. Такий непоганий.
А ось і на дальнячок такий батончик. Плотвина гарна. Що тут в мене було? Медовий попкорн, здається. Друзі, плотва підійшла, дивіться. Ніколи такої не ловив. Добре, потім будемо зважувати. Погодка. Вітер стих, вечір. І підійшла ось така плотва. І ще одна. Ось. Порівняно з ногою. Друзі, це мені починає подобатись. Ще один батон. Оп. Дивіться, яка гарна. Так, темніше у нас. Прохолодно стає. Плотва відійшла. Кінчик фідера вже не дуже добре видно. Мабуть, скоро буду його доставати і на його місце поставлю снасть на сома закину. двадцять чотири години на ставку продовжується. Дивіться, яка погодка чудова. Рибка грає. Коропи тут такі викидаються, кіл, мабуть, по десять, а то й більше. Але по коропу це, ця водойма спортивна. Не можна забирати. Вже потрошку темнішає. Фідер витяг, збираю на сома снасть, і тут чергова ось така ось красавиця. Приготувався до ночі. Ліхтарик, шапочка, курточка. Ось такий ось пучечок для сомика підготували. Сподіваюся, йому сподобається. Ось в нас і стемніло. Місяць. Там на сома стоїть. І тут дві на плотву ляща. Отак це у нас виглядає. Все, всім на добраніч, а я буду ловити. Сподіваюсь, ночі щось буде клювати. Якщо ні, ляжу спати. Друзі, клюнув такий підлящ. Зараз.
Відчепився вже біля берега в воді, але встиг підсаком його схопити. Ось такий. Десь пів кілограма. Майже одинадцята година. І ось нарешті ще один. Чик. У садок. двадцять третя година. І черговий такий ось красень. Це такий грамів сімсот, не менше. Дивіться, який ранішній красень. Де ти поскакав? Ось такий вже жовтенький. Світає потрошку. Початок на п'яту десь. І такий підкілошний лящ. ГАЧКИ, бачите, такі маленькі. Такі добрі лящі їх розгинають в мене. Ось така оснастка. Саморобна.
Що ж, друзі, добрий ранок. Нарешті дочекались раночку. Нічка була така досить прохолодна. По кльову слабенько, але прокльовувався підлящик. З вечора плотвичка трошки проклюнулась. Трошки підловили. Там он, дивлюсь, хмарка находить. Можливо, доведеться раніше тікати. Зараз поки ще кльов притих, перекушу трошки та будемо вже ловити ранішню рибку. Ось такий ось у нас результат на ранок. А ось і перша ранкова плотва підійшла. Ось така ось. Вночі покльовувала, зранку не хоче. Погода помінялась. Вчора сонечко було. Зараз все тучами затягнуто, хмарами. Мабуть, скоро прийдеться тікати, бо якщо піде дощ, я звідсіля не виїду. Доведеться чекати, поки просохне. Нарешті на фідер клюнув підлящик. Ще один. Такий. Не дуже великий, але приємний. На фідер плотвичка. До речі, не сказав, на фідер ось такий от бутерброд працює. Черв'ячок і зафіксований опаришем. Ось такий у мене сьогодні уловчик.
Все, друзі, всім дякую за перегляд. Ось така ось у нас рибалочка вийшла. В принципі, непогано, але могло бути краще. Кльов був тільки вночі, можна сказати, і все. Все, всім дякую за перегляд, всім пока.